Тев`є-молочар, 1894-1914 роки. Цикл розповідей єврейського письменника Шолом-Алейхема мовою ідиш. Сюжет. Тев'є – бідний єврей, дрібний торговець. Його мрія – вигідно видати заміж своїх дочок, але з цього нічого не виходить. Старша дочка Цейтл відмовляється виходити за багатого м'ясника і замість цього виходить за бідного кравця, якого любить. Друга дочка Годл закохується в бідного студента-революціонера Перчика і відправляється за ним у заслання. Третя дочка Хава заради нареченого приймає православ'я і йде з дому. Четверта дочка Шпринца закохується у сина багатої вдови, погоджується вийти за нього заміж, але той раптово від'їжджає, не сплативши Тев'є, а Шпринца топиться у річці. П'ята дочка Белка виходить заміж за багатого підрядника, але той раптово розоряється, і вони від'їжджають жити в Америку.